І вітаю всіх на каналі V one K N G Plays. Вітаю підписників, гостів, глядачів мого каналу. Е, і так, сьогодні буде трошки незвичне відео у мене. Е, взяв одну із каточок е, на арсеналі, яку, яка в мене вийшла на стріму. Стрім я проводжу, стріми я проводжу в Тіктоку. Е, ютуб, ютубери, ютубчані мої, я вибачаюсь, на Ютубі поки стріми я не маю змоги запускати чисто з технічної сторони. Тож, е, поки стріми в мене тільки в Тіктоку, е, вам на Ютуб я намагаюсь е, відео або знімати спеціально, або от як сьогодні, ну, цього разу у мене не було прям багато часу е, знімати відео. Я, ну, була у мене непогана каточка на стріму, я вирішив її вирізати і тобі показати. Тобто, якось так. Тож, е, е, ладно, в общем, этот, <laughs> думки заплутались, тож не буду затягувати. Е, каточка поїхала. Так, гра, дай мені тільки на центр карти. Десь на скраєчку, будь ласка. Так, в цілому, скажімо так, чисто моє відчуття, ну, наче приємно, так гарна обнова вийшла, я думав, що буде хуже. Тобто це та сама міні-карта, її в будь-який момент можна вимкнути, тобто я її навіть і не вмикав, не дивився. Не знаю, вона закриває лишній екран, тобто нащо вона взагалі потрібна, не зрозуміло. Ну, як по мені, ну, мені вона точно не потрібна. Збросок гранати, ну, постійна траєкторія, ну, теж наче не сказати, що прям щось сильно мішає. А по-іншому поки не зрозумів. Ну, в цілому, в цілому, блін, той самий спаун, ви знущаєтесь з мене. Ай-яй-яшеньки. А, бос на карті. Це боти в мене біжуть. Я сподіваюсь, медичка працює. Все.
Мгм. І ніхто не смикає, до речі, вход в бункер. Так, то якщо що. Оп. Є, перші пострілушки. Блін, і тут, і там. З новою зброєю. Так, то якщо чесно, мені не хочеться. Ага. Прям втикатись, влазити. Мгм. А я сам відчиню тепер ці дверцята. Наче кажуть, тепер цей ключ не такий рідкий, як раніше був. Тож є сенс повідчинять трошки, да? Так, той, хто ні разу сюди не заходив, от ви бачите, як ця кімната виглядає, тим паче по-новому, раніше трошки відрізнялась. Тепер вона виглядає так. Пилисос. Пилисос. <laughs> Можна зробити уборку в домі. <laughs> І цемент, все. Пропилисосить і забетонувати. Нормальний. Стандартний набір. Та-та-та-та-та, ну і взагалі, що то заправка працює, медичка. Ага, центр. Ага, є. Зараза, да вийдеш ти назад. Ці боти — це просто знущання. Давай. Ага. Сейфа немає. Точніше, він поломаний.
Так, це звуки в грі, якщо що. Ті, хто переймається, дивлячись мене, це не тривога. Так, богинька моя, це я для тебе кажу. Так, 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 куди ж мені йти? Куди мені йти? Ладно, гранати добираю. Із е, зручних новшеств те, що не треба зараз е, залишати місце під магазин. Тобто він змінює магазин е, з ячейки на ячейку. Тобто, якщо в попередньому сезоні, щоб він не втратив, ну, я, персонаж не втратив магазин при перезарядці, то треба було обов'язково, щоб було свободне місце вільне в розгрузці, бажано, хоча б, хоча б в, в рюкзаку, то зараз е, не обов'язково. Зараз він міняє магазин на магазин. І це зручно, це зручно, насправді. Ладно, піду в сторону амбара, а там подивлюсь, куди далі пересуватись. ер пе ге. О, ну це я, мабуть, візьму. Мені треба ботів вбити з цієї штукенції. Це також для архіва сезону потрібна річ. Спробуємо ботів хоча б повбивати. Да, накидали купу ящиків. Ось тут раніше ящиків не було. Тобто зараз адекватно досить багато місць, де можна лутатись. Будь ласка, лазерочок. Недорого, але хоч щось вже непогано.
О, п'ята касочка продасться. Глуха вона, правда, як незрозуміло хто. Я глухі шоломи не полюбляю. Це в мене боти. Давай, іди сюди. Так, ексклюзивні кадри. Де тут боти у мене бігають? А, ось він, а ну виходь. Давай. Курва. Не влучив. Надо когось поближче знайти. О! На! Хе-хе. Прикольно. Хе-хе. Ой, хорош. <laughs> А де ще одного ботика пристрелить. Оп-оп. Ану. Та замрити на місці. Боса вбили. На. На. Піде, піде. Нормально. Все. Ага, люди були. Диви. Чи це я так просто продамажив, коли сюди стріляв? Ті-ті-ті-ті-ті-ті-тін. А може й не були люди. Поки не зрозуміло.
Так, ну п'ятнадцять тисяч за клітину нормально, наче можна брати. Я такий предмет вже здавав по завданню, але брати можна, тому що він непогано коштує. Вони там сильно стрілялись, до речі, і треба буде в бункер сам ти пробують заходити. Оп, пропустив. От такі ящики нові є. О, у них он, медицина може прокати. Тобто, ну таке, є сенс лутати. Е, корисне з них випадає. А К М не цікаво. Суомі також не цікаво. Що, у нас тут люди сидять? Не бачу, наче нікого нема. Да, і люди, якщо й були, то вони убігли, убігли на центр. Головне, щоб зараз ні, ніяка морда тут не сиділа, не лежала і не чекала мене. А так, все рівно. Нікого не бачу. А ну, ігра, порадуй. Ой-ой-ой, є вірогідність і... Да, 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 да. Шерстяний сюди. Ось так от. Яка гарнота. Золотий лев.
Золотий лев — це приємно, це майже півмільйона. Вже, вже зовсім круто. Так, патрони в розгрузку перекину. Ті-ді-ді-ді-дін. Тут зброя якась велика. Ану. Абакан дай мені сайга. Сайга не цікава. До речі, новий фонарик, той, що цепляється на зброю, но як по мені ярче світить, тобто у нього більш концентрований пучок він видає. Тобто не, не сильно розсіяно по площині, але при цьому більш яр, яркий видає світло. Тобто краще засліплює, прямо кажучи. Ну це так, чисто моє відчуття, але наскільки воно правдиво, ну, мені важко сказати. Може, це і не так, може я собі чисто придумав. Так, ну зараз тут лутаюсь і бігу через е, полігон в ту частину карти. Може, в бункер буду заходити. О, сейфік ще один. Приємно. Може, ще одна красна упаде. Тоді взагалі буде супер. Ті-ді-ді-ді-дін. Ах ти ж, зараза, до мене люди йдуть. Тут, до речі, і дикарі тепер можуть бути, можуть бути самозванці на заборонках. Тобто тут через якийсь час може стати зовсім весело, скажімо так. Через те, що самозванці прибігають і починають кошмарити. Ну, вони десь на полігоні стріляються. Ну, будь ласка. Ще одна красна. Не така дорога, але тим не менш. Приємно. Так, вихід в мене. Слушайте, у мене тут вихід, все.
Extract here.
Я виходжу і роблю перезапуск карти. Да, так і буду робити. Тому що мені це треба винести. Прям дуже-дуже треба.
Ага, вони жмуть, жмуть мене. Йдуть в спину. Зладюги. Бот, от що ти тут замовчав? Де ти стоїш, сидиш? У-ху-ху-ху. Ключиків ніяких не дало. О. Ходить. Ну це в мене бот, бот ходить. Тірі-рі-рі-рін. А патрони? Щось типа М два на А Х п'ятдесят. Ес Пе шість. ес Пе шість, куди ж мені тебе запхать? Замість цього, мабуть, отак, да. Це мій патрон на... Це в бункері взривають. Так, ладно. На хоробрості летимо на вихід і виходжу, виходжу. Там наче боти стоять. Тю-рю-рю-рю-рюн. О, ключик якийсь. Скільки коштує? двадцять тисяч. Наче можна вмісто лазерка забрати його. Так, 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 дайте мені вийти, дайте, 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 дайте. Ох ти ж, зараза. Іди лісом. Виходь, виходь. Це якийсь мене іксер. Чи хтось такий чекав, хотів вбити. Фух, ну я впорався, я вийшов. Це приємно. Так.
Угу. Ну, зміюку зрозуміло. А, він показує те, що я останній знайшов.